Третій тип, хто теж дуже часто доходить до мільярдних, ну таких високих статків, це люди, які не витримують близькості в особистому житті і взагалі в житті. Для них гроші – це така психологічна штука, я не буду довго розповідати. Близькості з людьми, особливо там з протилежним полом, да, там вони не витримують, але для них гроші – це безпечна близькість. І вони дуже гарно угу, будують системи. У них, до речі, немає цієї обмеженості фінансової ємності. Тобто для них чим більше грошей, чим більше успіх, вони дуже систематичні, вони дуже структуровані. І е, для них чим більше грошей, ну тобто гроші для них це близькість, але безпечна близькість. І оскільки вони не, не спроможні побудувати в особистому житті цю близькість, вони будують там з грошами. І, до речі, це дуже риса притаманна ще політикам. Ось політики, які йдуть вперед, вони досягають висот, і у них ну дуже багато таких випадків, у них нема сімей, і у нас навіть в Україні є такі політики дуже-дуже відомі.
Одіозні, колишні політики, я б сказала.
Одіозні, да, да, політики, колишні, да, взагалі, ну, тобто людина не спроможна будувати близькі стосунки, вона дуже часто дуже успішна в грошах, і це, і у них немає оцих стелі, нема, да, те, що ми називаємо там потолком або стелею, у них нема цього.